Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні в мене кілька дуже непоганих позитивних новин для українців за кордоном. Є певна інформація від Урсули фон дер Ляєн щодо тимчасового захисту, його пропонують продовжити. Що і до чого зараз поясню. Також є перші заяви Кароля Навроцького, це президента Польщі, який також згадує про Україну. Це стратегічний партнер, якби там не було, і важливе питання. І на питанні українців він, напевно, і переміг ці вибори. Теж зараз обговоримо і інші теми, тому рекомендую вам підписатися на цей канал, втиснути вподобайку і не забувайте залишати коментар. А в описі під відео я залишу посилання на мій instagram, де я також щоденно випускаю короткі інформаційні відео. Підписуйтесь туди, там теж дуже багато інформації. Дякую. Видання Deutsche Welle буквально кілька годин тому опублікувало важливу інформацію щодо тимчасового захисту для українців в Європі. Там Урсула фон дер Ляєн говорить, пояснює, рекомендує, що буде, як буде, коли буде. Єврокомісія рекомендує продовжити тимчасовий захист для українців до двадцять сьомого року, щоб створити належні умови для поступового завершення цього статусу. Цей процес координуватиме спецуповноважений Є С з питань українців, тобто нову посаду придумали, і буде людина, яка займатися тими питаннями буде. Єврокомісія запропонувала країнам-членам Є С продовжити дію статусу тимчасового захисту для українських біженців до четвертого березня двадцять сьомого року і запровадити посаду спеціального уповноваженого з питань українців у Є С. Про це у середу, буквально от сьогодні, у Брюсселі оголосила очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. З дві тисячі двадцять другого року ми надаємо захист тим, хто тікає від російської агресії проти України. І ми продовжуємо це робити. І разом з Україною ми прокладаємо шлях для того, щоб люди могли повернутися та відбудувати свої домівки, як тільки це стане безпечним, заявила фон дер Ляєн. У Єврокомісії мотивували своє рішення продовженням незаконних атак Росії та нестабільною ситуацією в Україні. У Брюсселі вважають, що поновлення тимчасового захисту до березня двадцять сьомого року дасть правову визначеність українських біженців і самим країнам-членам, а також гарантуватиме, що до тих, хто перебуває під тимчасовим захистом, застосовуватимуться однакові стандарти по всій території Є С, зазначається у повідомленні Європейської комісії. Єврокомісія радить надати можливість тим біженцям, які вже інтегрувалися у суспільство, приймаючи приймаючої країни, вивчили мову, знайшли роботу чи здобувають освіту, перейти до відповідних національних статусів держав-членів Є С. Це можуть бути дозволи на проживання на основі працевлаштування, освіти, дослідницької діяльності або надання національного статусу довгострокового резидента.
Як бачимо, вже Єврокомісія рекомендує українцям, які вже себе бачать на території той чи іншої держави, які мають роботу, які навчаються або ще займаються іншою діяльністю, себе легалізувати іншим шляхом. Тобто не перебувати далі на тимчасовому захисті, а перейти там на робочі якісь документи, на довготерміновий статус, на короткотерміновий статус, ну немає різниці. Тобто вибрати якийсь інший документ, який надає та чи інша країна, щоб потім не було ніяких казусів і це не було як, не знаю, сніг з неба в листопаді. Ви вже знаєте, що і як, ви собі вже працюєте в певному статусі, в певному легальному статусі без тимчасового захисту. Це рекомендація Європейської комісії. І бачимо, що Європейська комісія рекомендує, це ще не прийняте рішення, це поки що попередня рекомендація, продовжити тимчасовий захист до березня двадцять сьомого року. Те, про що я і говорив. Навіть якщо вони не продовжать, вони дадуть термін, а вони вибирають простіше це взяти, просто продовжити тимчасовий захист для українців. І це станеться, повірте. Також є свіжа заява Кароля Навроцького, нового президента Польщі. Він відповів на привітання Володимира Зеленського. Володимир Зеленський привітав нового президента Польщі і сказав, що готовий до співпраці, до розмови далі, щоб все було гаразд. І, звичайно, новий, новообраний президент Польщі дав також відповідь. Навроцький заявив, що очікує продовження партнерства між країнами, заснованого на взаєм... на взаємній повазі та розумінні, і наголосив на необхідності розв'язання історичних проблем для побудови безпечного майбутнього. Я з нетерпінням очікую продовження партнерства між нашими країнами, заснованого на взаємній повазі та розумінні. Я переконаний, я переконаний, що для цього необхідний лише гарний діалог, але й вирішення назрілих історичних проблем. Окрім того, новообраний президент Польщі зауважив, що Польща була найпалкішим прихильником України в боротьбі з російською агресією, і жодна інша країна не розуміє цієї загрози більш ніж ми. Це ще навіть він не став президентом, тобто він ще не почав керувати державою, не почав нічого робити, а вже трошки по-іншому говорить. Він сказав, що будемо продовжувати співпрацю, будемо продовжувати діалог і будемо вирішувати всі історичні питання. Не було ніяких там діалогів, монологів чи, не знаю, там твітів про те, що нарешті все, тут ми зараз всіх виженемо, не дамо нікому нічого, Україну підтримувати не будемо, Україна не має бути в НАТО і тому подібне. Так само я нещодавно робив відео про те, що Дуда розповідав, що коли Навроцький стане президентом вже безпосередньо і подивиться на світ і на ситуацію з боку президента діючого, в нього теж зміниться погляд на те, що відбувається в державі, що відбувається в світі, починає читати секретні матеріали, які має, до яких має доступ президент. І я думаю, що думка його щодо України в НАТО і думка його щодо допомоги Україні може змінитися. Це були слова Дуди. І по теперішній риториці новообраного президента Кароля Навроцького, я думаю, що вона вже максимально скоро зміниться, і він, ну, як мінімум, не буде е, вставляти палки Україні в прагненні стати європейською країною в складі Європейського Союзу і отримати запрошення в НАТО. Хоча, якщо ми і далі будемо так по Росії нормально попадати і робити такі от е, спецоперації, е, то я думаю, що НАТО скоро буде просити захисту в Україні, а не навпаки. Ви як думаєте? Я думаю, що таке може бути. Я вже навіть десь читав, що одна з країн Балтії, не знаю, Литва, Латвія, хтось там з, з якихось замів е, говорив, що він не проти, щоб його країна мала захист і гарантії безпеки від України. Ой, як вже повертається світ. Вже не так просто, що Україна просить НАТО допомогти і проситься в Європейський Союз, а вже одні, а вже представники з країн Європейського Союзу просять допомоги і захисту від України. І це тільки одна така дуже солідна спецоперація. Я думаю, що наші українські спецслужби готують і інші спецоперації, які дуже сильно не сподобаються росіянам, але дуже сподобаються нам і нашим партнерам. Що ще я хотів додати до цього, що було сказано. Те, що тимчасовий захист продовжать, я впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків. І це буде найближчим часом. Те, що вже як президент стане на своє робоче місце в Польщі і почне працювати, буде прийнята нова устава, і Польща вже нарешті теж продовжить українцям хоча б до двадцять шостого року тимчасовий захист. Це теж станеться, я думаю, що вже найближчим часом. Ви знаєте, вони були всі в виборах, і там їм було не до тимчасового захисту українців. На жаль, так воно є. Вибори закінчилися, зараз все внормується, і тимчасовий захист для українців буде прийнято в Польщі. Поки що до двадцять шостого року. А якщо Європейська комісія прийме вже остаточне рішення, резолюцію по тимчасовому захисті до двадцять сьомого року, то і це також станеться. Ті, хто мене питав, що там з тимчасовим захистом, його продовжать. А ті, хто думає залишатися надовше, я завжди рекомендую. Якщо ви в Польщі, то шукайте можливості залишитися довше за рахунок карти побиту. Карта побиту вам дає можливість залишитися на три роки, як мінімум, по карті тимчасового побиту, але це в перспективі карта сталого побиту і далі вже і громадянство. Тут вже питання, що ви бачите перед собою, яка ваша мета. Так само по інших країнах. Які є інші документи для легалізації в інших країнах, якщо у вас є така можливість і ви ма-, і ви там маєте роботу, маєте офіційні документи, ну то легалізуйтеся за рахунок інших документів, щоб не бути залежним від тимчасового захисту. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. В описі під відео я залишу посилання на інформацію. Почитайте самостійно. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.